Покровськ – прифронтове місто, котре знаходиться на відстані від Авдіївки всього у 40 кілометрах. Місто та район постійно знаходяться під ворожим прицілом. Так нещодавно було поцілено у Донецький національний технічний університет, котрий був релокований з Донецька. Незважаючи на періодичні обстріли, місто живе своїм буденним життям. Крамниці працюють, люди займаються спортом та гуляють містом. Прохожі не дуже привітні. А з тими, з ким мені довелось поспілкуватись, я питав, як вони живуть у прифронтовому місті, чи планують виїжджати у разі ескалації конфлікту, чи потрібно Україні сідати за стіл переговорів. Як вам живеться в прифронтовому місті?
Погано.
В цілому нормально. Як жили, так і жили. Ну, буває бахки, але життя йде і далі.
У нас тут праця, ми тут працюємо. У нас тут будинки, у мене тут батьки. Вот. Ну, поки що нормально.
Как живется? Как и всем остальным. Весело и хорошо.
Дуже добре живеться.
Ой, та як живеться? Живемо.
Порядок наводим, чтобы красиво было, а как же? Чтобы чистота, порядок и уют.
Чи потрібно Україні сідати за стіл переговорів з Росією?
Я б не сідала.
А про що балакати? Нема про що.
Я Бог его знает. В любом случае, любая война заканчивается переговором.
Треба. Потрібно.
Я вважаю, що ми все-таки якось отримаємо перемогу, може, і без стола переговорів, не знаю. Все завдяки нашим ЗСУ.
Треба перемогти. Інакше не можна. Тоді нам прийдеться виїжджати за кордон, якщо ми не переможемо.
Ну, а якщо буде така потреба, ви мобілізуєтесь?
Мобілізуюсь. Але я не влучно стріляю.
Рядом. Дочка хотіла. <laughs> Буде, каже, дрони робити і буду запускати. Я медик. Так що, мабуть, так.
А ви будете виїжджати, якщо буде ескалація?
Звісно.
Я не люблю загадывать. Авось не будет никакой оккупации, так что пока живем.
Якщо буде ескалація, ви плануєте виїжджати?
Можливо.
Ну, скоріш за все так, тому що знаходиться на окупованій території не зовсім хочеться. Як це так.
А куда ехать?
Конечно, будут уезжать, а куда деваться?
Если будет такое, как если пекло такое, так придется выезжать. А что ж делать? Не рада будешь ничему тут.
Ми виїдемо обов'язково, ми не будемо тут. Ми вже виїжджали. Вот. А потім повірили в ЗСУ, вернулися, повернулися, і якось було тихо 2 роки. А зараз вже опять ескалація. Ми все бачимо, ми дивимося новини. По всім новинам ми підписані на всіх. Ну, поки що живемо.